Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки дівчатка. Вітаю вас, татусі та матусі, жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Послухайте казкаря, усім сповіщаю. Я для вас, цікаві друзі, гостинці тримаю. Є вірші, як цукерочки, а баєчки, як мов яблучка, а казки, як горішки. Є казки для роздумів, а є й для потішки. Сьогодні я вирішив вам розповісти казку, та не одну, а дві невеличкі казки. І вони будуть про правду й брехню. Святобора, Бога усіх дерев, який запросив до себе на якесь свято морський цар. А під покровом, під оберегом цього а, Святобора знаходився чарівний, величний, красивий древній ліс. От він обійшов його довкола і подався до моря. Раз кличе його товариш, його давній друг, морський цар, то треба ж піти. От, і тільки но він пішов з деревами, що старалося, ну, просто несподіване, незрозуміле і страшне. Ніби їх ото гець якийсь укусив, ніби якийсь нечистий поплутав. Що сталося? Дерева почали обмінюватися своїм галуздям. Забавились в таку гранку, дуби відламували свої гілки і віддавали їх ясенам, ясени свої відламували і віддавали ялинкам, ялинки віддавали своє галуздя дубам. А, і так пішла, пішла отака катавасія, і було смішно, а, що вони мали інше гілля, інше виття. От. Клени ділилися із е, калиною і так далі, і так далі, і так далі. І скоро того лісу було просто не пізнати. Коли прийшов Святобор і побачив, що сталося, він сказав: «Боже, Боже, що ви наробили? Я не хочу вірити. Ви спотворили себе. Де ваша правда? Чи назву вас мудрими і сильними, дужими дуби, якщо ви прищепили собі гілля ялинок? І тепер ви дуба-ялинка? Не можу зрозуміти. А ви, клени? Були ви мужніми, красивими деревами, а зараз причепили собі сережки березові і тепер виглядаєте якісь кокетки».
І так він до кожного деревця, до кожного кущика звертався і, і його ганив. І казав, що він тепер не схожий сам на себе, а значить потворний, значить некрасивий, нещирий. І що тоді зробив Святобор? Він сказав: мені такого лісу не треба, мені таких дерев не хочеться бачити, то віднині я зроблю так, що ви станете людьми, бо ви не гідні бути серед рослиночок рости. І помахом руки, помахом своєї чарівної палички він приказав ще якісь слова магічні, і ці дерева перетворилися на людей. І пішли вони в світ, але вони несли в своєму серці образу на Святобора, на інші дерева, які весною цвіли, осінню, вбиралися в красиве жовтаве листя, в зелені ялиночки, які вічно квітнуть і радують людей, за, на, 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 на кущі калиночки, на яких е, влітку з'являються зелені ягідки, а під осінь вони, грона ці, наливаються красним червоним соком. Словом, люди, які були колись деревами, ображені на Святобора за те, що він так їх покарав, узяли якось, стали дроворубами, узяли якось сокири і пішли по землі, щоб рубати дерева. Де не побачать деревце, там його й рублять. І ця війна, війна між деревами і людьми, триває і досі. А чи скінчиться вона колись? Та певне, ні. Отака казка. От про що вона? Знову ж, про те, що я почав говорити на початку, про правду і брехню. Деревце в своїй красі, яке, відповідно, росте під, під сонечком у Божій правді, воно красиве, воно органічне. А те, що ми бачимо, е, е, вигадане штучно, та ще й несмачне, та ще й е, якесь кострубате, неживе тоді і виглядає доволі кумедно під час, а доволі страшно. О, то, повторюсь, мої дорогі, я вибираю правду. Може, хтось і скаже мені, можливо, дорослі, які зараз сидять біля телевізора і слухають казкаря Санька Сита, та й скажуть, ну що ж ви, казкарю, та й кажете, і славите правду, і закликаєте жити по правді, а в житті, в справжньому житті ми бачимо, як перемагає брехня, скрізь панує облуда, скрізь панують люди нещирі, лукаві, які тільки наживаються з того, що живуть неправдою, так кажуть, живуть неправдою. То я скажу, мудрість і українського народу, мудрість інших народів землі стверджує, що таки рано чи пізно, якщо ти поставив на правду, от, правда перемагає. Вона схожа на воду.
А неправда схожа на камінь, яку водичка точить, і рано чи пізно той камінь щезне, а вода буде бігти і бігти. Одвічна світова ріка буде нести свіжість і радість людям. Щоб вас затвердити у тому, що я кажу, я хочу вам повідати ще одну маленьку казку, яка називається «Звіриний маскарад». Якось в лісі звірі вирішили влаштувати звіриний маскарад. І раді сміху, заради веселощів своїх, вони вирішили обмінятися шкірою, один одному передаючи. А у той день лев обмінявся шкурою з віслюком, а вовк віддав свою шкіру кабанові, а той йому. І починалася така в них гранка, веселощі, сміх, пляси на цілу ніч. І тільки одній тваринці не дісталося шкіри іншої тварини. Це був заєць. Сірий заєць, йому не дісталося нічого, він так і остався зайцем. І тут під ранок до того лісу, де бавились звірі і гралися в свій звіриний маскарад, зайшли сім відьмаків, сім чарівників, які побачили це все. І вони зробили заклинання певне, і ті шкіри, ті шкури, які були на звірях в той момент, приросли до тіл а, звірів. Тому лев залишився у шкірі віслюка, віслюк у шкірі лева, от, і так далі, і так далі, і так далі. І тільки заєць, тільки сірий вухтастий заєць лишився без, лишився у своїй шкурі. То а, і каже моя казочка про те, що хоча й полохливий заєць, а він дійсно полохливий, дісталася б йому шкура вовка, він був би лютим, скаженим, який би ганявся за іншими звірами і лякав їх, можливо. А так він остався у своїй шкурі. Сірій, пухнастій, правда, зимою вона в нього з'являється білою, але ж, кажу вам так, хоч і полохливий заєць, зате правдивий. Тобто я виводжу знову на, на, на сторону правди. І ви придивіться до життя, і все ж таки е, вірте у те, що ствердиться правда. А як, а як іще е, це, цього можна досягати? От кажуть, жити у правді. А воно росте от як, як трава під дощем, або як от у кошику. Просто подивіться, поставте один кошик і другий, збирайте в один яблучка е, гожі, спілі, зрілі, які от хочеться взяти і з'їсти, а в інший кошик складайте шкуринки від кавунів, лушпиння від горішків. І якщо ви будете кожного дня кидати туди по яблучка, туди по лушпинечку, Врешті-решт, один кошик буде сповнений красотою, е, жовтобокими, з, з рожевинкою яблуками, а інший буде просто наповнений сміттям. От, то в народі ще так тоді кажуть, хто що збирає, той те й має. От така проста арифметика. Якщо будете збирати правду, будете ви правдивими, щирими, ясними перед людьми, люди будуть вам вірити і будуть любити вас за щирість, за вашу е, зичність, за вашу доброту. А людина, яка не захоче збирати правдивість, а буде гратися у, у неправду, у брехню, вона буде нести брехню, бо в неї іншого нічого немає. От. Ну, не хочу вам більше е, закликати. Кожний вибір, е, робить вибір сам у своєму житті. Я просто вам показав, як казка говорить про той чи інший бік. От. І на прощання, бо вже час нашої зустрічі, чергової зустрічі добіг кінця, я хочу вам побажати, будьте правдивими, а ще здоровими та щасливими. Життєву стежку плекайте, друзям, рідним усьому допомагайте, розумному й доброму, а ще й правдивому научайтеся, у радості укоріняйтеся, будьте веселі, усміхнені, працьовиті, і все буде виходити тоді на добре. Мене, запорозького казкаря Санька Сита, не забувайте, на наступну зустріч чекайте і любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати й долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідне слово, буде жити веселково. До побачення!